І так, друзі, перейшли ми до віяння вже. Трошечки перевіяли. Скільки відходів у нас виходить. Працюємо нашою віялочкою. Зараз будемо засипати ось так. Це вже чисте зерно. Ну, більш-менш. До, аж до сильного ідеалу не доводимо, бо немає сенсу. О, ось таке було, ось таке стало. Зараз це засипаємо віялочку нашу і будемо віяти. Що, гарно віюває. Так, потрібно два рази перевівати, тому що попадаються ще такі кусочки. І Друзі, мої вітання. Сьогодні вже другий день, як ми віємо соняшник. Вчора завершили перебивати. Відео ви вже бачили, як це відбувалося. Ну і відповідно розпочали віяти. Звичайно, що та кількість соняшника, яка в нас була, вона не дала можливість нам вчора це все переробити. Ну і сьогодні ми фактично займаємося суто віянням соняшника. Бачимо ось такі відходи. Це саме через те, що перебивали синьою теребілкою, яка має всередині цепки. Відповідно, ось таке зерно нечисте було. І після віялки ми маємо, ну, перший раз перевіваємо приблизно ось таке зерно. І тоді другий раз перевіваємо, вже чисте отримаємо зерно. Тут сама крупна фракція йде, ну, також попадає сюди сміття в деякій мірі, але це не проблема. Відкриваємо практично на повністю і фактично це все діло отак перевівається. Бачимо, скільки сміття вилітає. Так, перемішуючи, тому що більш крупніші частки потрапляють і закривають сам вихід зерна всередину у віялку. Тут маємо вихід самого дрібнішого, ну і відповідно сміття. Це все пересіваємо через рафку ось цю. Відбираємо крупне, крупні залишки від кошика. Ну і далі ще раз перепускаємо через вілку. Ось такого типу кусочки відбираємо через рафу. І ще раз перепускаємо через віялку, і зерно у нас стає ну, ось такого приблизно до такого стану. Так, трошки відео вчора я познімав, вкладу для перегляду. Вчора ми з Альоною перевівали, сьогодні вона на роботі. У нас вже сьогодні неділя. І так, товариство, завершили ми вже перебивати соняшник. Зараз прибираємо. Папа вивозить на город, бачимо, в кінці біліється залишки від шляпок, які були е, у нас у відходах. Он туди повністю по городі розсипає. Як <clears throat> добриво буде.
І зараз ось я ще пересіяв, пересіяв отут, яке було з краю. Тут, тобто, більш дрібніше зерно, воно менш наповнене таке. Зараз я його ще раз перевію. Ну і звідси я ще думаю, возьму добре відро кукуру, добре відро соняху. <clears throat> Ось так. Потім ще знизу поприбираю. В принципі, вже на сьогодні будемо завершувати. Ось так. Бачимо, папа розкидає. Така наша віялочка. Дуже добрий варіант з регулюванням потоку повітря. От зараз я буду повністю закривати для того, щоб оце менш наповнене зерно максимально відбиралося, а не вилітало з вітром. Так, ну що ж, поїхали. Будемо пробувати відбирати. Хочу сказати, що по переробці е, в нас вийшло один, два до одного. Тобто два з мусором і один мішок чистого зерна. Ось бачимо, трошечки ще сміттям падає, але його треба кілька разів буде перевіяти, щоб було максимально чисто. Щось таке відбирає. Все. Вон залишився мішочок, який потрібно завести. І ось тут зерно, ще там є мішочок такий, що можна досипати, досипемо. Тут воно таке вологовате, його чуть підсушити і теж розсипати по мішках. Отак. Кілька днів попрацювали, чотирнадцять мішків соняшника ми набили. Ось. Папа ще поніс, викидає останнє сміття вже, яке зачистили. І на цьому в нас на це, цього року завершується робота соняшником. Я думаю, що завершується. Можливо, і ще, бо є ще поля, які не зібрані, і можна буде поїхати. А тут хочу показати той соняшник, який посіяли після часника, скажімо, десь період жнив, бо на другий день ми молотили зиму пшеницю, то фактично це тоді і сіялося. І він ще встиг зацвісти. Бджолки мають можливість перебиватися. Хоч як, хоч який, не який, але взяток є маленький. Ось бачимо, це ті, що не долетіли додому. Зим-, ночують на, на соняшнику. Да. Хоч якийсь, але взяточок для них є. Пилок носять це сто відсотків. Добре, друзі, все, на цьому завершувати буду своє відео. От бачимо, ще раз вернуся, як порозсипали залишки від кошиків. Ось таким чином. Піде трошки в землю, щось якесь добре та й буде. Таке. Добре, друзі, все. Дякую всім за увагу. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь. Всіх гараздів вам, добра і бувайте.